Доброго дня всім! Розглянемо терміни етнос та нація. Зараз вони дуже актуальні, враховуючи глобальні події, які відбуваються на планеті. Етнос – група людей, об'єднаних спільним етнічним, тобто біологічним, походженням, спільними культурними традиціями, побутовими звичаями, і певною мірою менталітетом, тобто таким способом сприйняття довколишнього світу і реагування в різних формах на нього. Концепції походження етносу. Вирізняються концепції, які розглядають етнічні спільноти як природньо утворені і штучно сконструйовані. По суті, є всього дві концепції. Представники першої вважають, що етноси – це об'єктивна реальність, яка існує протягом всієї історії людства і виникає незалежно від волі і свідомості людей. Етноси виникають і розвиваються природньо-історичним шляхом поза суб'єктивними прагненнями і сприйняттями членів, що їх складають. Етнос – це стала сукупність людей, що склалася на певній території і характеризується відносно стабільними особливостями мови, культури і психіки. Саме ці моменти, ідея спільного походження, термін «рідна земля», спільності історичної долі, мовної і культурної єдності стають наступною основою усвідомленням людьми своєї єдності і відмінності себе від інших подібних утворень. І це фіксується у самоназві, називається етнонім. Природній версії походження етносів протистоять конструктивістській концепції. Її прибічники стверджують, що етнічні спільноти – це продукт діяльності інтелектуальної еліти, об'єднання людей, яке цілеспрямовано формується довкола певного ключового символу. Це може бути мова, міф.
Етноінтегруюча діяльність інтелектуальної еліти приводить до створення національної держави. Подібних думок притримується дуже багато західних авторів. Ну, зараз західна політична система переживає, ну, так би мовити, деетнізацію. Ну і прихильниками конструктивістської концепції є і дуже багато російських науковців. З усіх різновидів етнічних спільнот в 19-20 столітті увагу найбільше привертали поняття розуміння, що таке нація. Що ж це таке? Нація – складне соціальне скупчення, що характеризується діяльністю чинників мови, території та держави. Поняття нації типове для модерних часів, це 19-20 століття. Звичайно, дуже багато проблем виникає з різним розумінням і з різними концепціями. Для прикладу, українці більше характеризуються природнім походженням. А, наприклад, жителі Сполучених Штатів Америки чи тої самої Російської Федерації більше характеризуються конструктивістськими концепціями. Тому, як було колись заявлено одним з наших політичних діячів, Україна не Росія. Росіяни не можуть зрозуміти, чому українці не хочуть стати росіянами. А саме тому, що природня концепція говорить, що не може українець стати росіянином, чи китайцем, чи навіть американцем. Він буде американським громадянином, але українського походження. І сучасна концепція чи визначення нації, ну, наприклад, вустами професора Колумбійського університету Мотиля, нація – це сукупність людей, що поділяють певну семіотичну систему, об'єднані певною семіотичною мережею і які свідомі цього. Тобто це система символів і знаків, які відрізняють одну національну спільноту від іншої.
В цьому плані справді можливо бути українцем і одночасно громадянином Сполучених Штатів Америки. Але через таку суперечливість концепцій і наполягання на їхній істинності виключно тільки з своєї позиції, зараз ми бачимо, скільки війн, скільки нападів, скільки проблем на планеті. Ніхто не хоче перетворитись в іншу націю, в інший етнос, а інші представники якраз цього хочуть. І тому конфлікт базується більше на соціологічних проблемах, аніж навіть на політичних. В цьому вся проблематика сучасної геополітики. На цьому все.